Пожежній безпеці на ядерному підприємстві завжди приділяється велика увага, яка посилюється напередодні осінньо-зимового періоду, коли і технологічні системи, і персонал несуть додаткове навантаження. Контроль пожежної безпеки на підприємстві здійснюють службовці третього державного пожежно-рятувального загону, а також служба відомчого нагляду, до складу якої входить відділ нагляду за пожежною безпекою. Напередодні зими у підрозділах АЕС відбуваються інспектування, під час яких перевіряють забезпечення будівель кран-комплектами, справність пожежних гідрантів, укомплектованість робочих приміщень первинними засобами пожежогасіння, шляхи евакуації, освітлення, сигналізацію тощо.
Готовність станції до роботи в осінньо-зимовий період підтверджується не лише технічним станом обладнання, будівель, споруд, а також сюди входить і, і підготовка відповідного персоналу, підготовка, навчання, тренування, інструктажі. Це також забезпечує відповідний рівень пожежної безпеки.
Варто зазначити, що на Хмельницькій АЕС діє пожежно-технічна комісія, яка проводить роботу на постійній основі, розглядає питання покращення пожежної безпеки, встановлює та контролює виконання коригуючих заходів.
Нашої самооцінювання своєї діяльності.
Окрема увага на підприємстві приділяється пасивному вогнезахисту. Інспекція пожежних перешкод проводиться з використанням новітньої системи відеоконтролю. Відбувається заміна протипожежних дверей на сертифіковані, впроваджуються передові системи сигналізації закритого стану протипожежних дверей. Також постійно проводяться інструктажі для персоналу. Другий рік поспіль спеціалісти Хмельницької АЕС ведуть роботи по заміні загальностанційних пожежних водогонів. Інспекційна служба атомної електростанції ретельно контролює не лише персонал ХАЕС, а й підрядних організацій на предмет виконання усіх діючих норм і правил. Це у тому числі стосується і пожежної безпеки, про яку необхідно дбати і на робочих місцях, і у приватних помешканнях. До слова, цьогорічна статистика пожеж в Україні має примусити замислитись кожного. Понад двадцять дві тисячі пожеж і більше двох тисяч постраждалих.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій звертається до громадян, враховуючи невтішну статистику щодо виникнення пожеж в осінньо-зимовий період, дотримуватись правил пожежної безпеки, провести інструктажі з своїми дітьми, нагадати для них номера екстрених служб, таких як пожежна безпека сто один. І у разі виникнення надзвичайних ситуацій, щоб вони знали порядок дій, як вийти з квартири, куди йти, до кого телефонувати.
Рятувальники вкотре закликають громадян осмислено ставитися до своїх дій у сенсі пожежної безпеки, користуватися лише справними і сертифікованими приладами, при наявності пічного опалення перевіряти димоходи, не перевантажувати енергомережу, не залишати малолітніх дітей без нагляду та навчати їх необхідним правилам поведінки, а також усвідомлювати, що життя і здоров'я – це найбільша, але дуже вразлива цінність.